Всім привіт! Я об'явилась. Не було й часу знімати, тому що готувалися до екзамену, ми здавали екзамен по-англійськи. Е, А ще я записалась, як я вам казала, на курси е, комп'ютерів. І цей урок ведеться повністю, ну, дійсно ж, на якому буде вести, на якій мові буде вестися, на англійській. Я ще не на тому уровні, щоб так геть даже комп'ютерні терміни оті всі розуміти на англійській мові. Тому, коли ведеться урок, ем, ти все схвачуєш, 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 і поки складеш всі свої оті всі пазли в голові, щоб розібратися, що тобі е, розказують, все, о, то трошки, будемо казати, заморююся. А в мене е, комп'ютерні уроки після, ну, от зранку уроки англійської, а потім ще урок е, по комп'ютерах. Тому не було часу, готувалися, я ж кажу, і до екзамену, і ще треба уроки нам задають по комп'ютеру, там домашні завдання ми готуємо. Так що <laughs> часу було обмаль. Ну, а зараз трошки ось появився час. Ми з'їздили з чоловіком у місто, зайшли на каву, трошки посиділи, відпочили. Іноді потрібно розвіюватися. Да, і в мене трошки такий нереспентабельний, як то кажуть, вид. Але посовітую вам, що потрібно робити з цим. Ну, у мене вже воно появилося так дуже різко, але в молодості, не буду казати в молодості, <laughs> як же сказати, в молоді роки, розкажу вам, що потрібно з цим робити. У мене був такий, ну от поїхали на море, вода грязна, і було, що так вискакує тут. Вроді би тут заховався цей герпес з другої сторони. І я в той час навчалася в медичному училищі, коли приїхала на практику, у нас там була, на практику ми ще вчились в училищі і приїхали в колхоз. Помните, в ті часи ми їздили на картошку, на помідори, і там була у нас медсестра, яка посовітувала, що робити, тому що у мене був і герпес, і фурункул. І саме перше, коли ви чуєте, у вас герпес починає свербіти або вискакує фурункул, і він починає прищик боліти, сразу мажте водкою. Водкою цілий день, постійно, постійно. От ви навіть не замітите, коли і де воно дінеться. Ну от ем, появиться той фурункул, появиться той герпес, через время ще на тому місці, але ви постійно так робіть. І потім ви не замітите, ну от у мене так було, Постійно на одному місці фурункул на носі і отут герпес. От я його лічила водкою і не було дуже багато років. Ну, а зараз десь от працюєш на роботі, прибираєш, вроді би і в перчатках, і руки миєш, ну десь, я думаю, може, все одно десь колись так тернув по руки, по губам, ну і ось таке, така картина. Але я трошки не думала, що буде, дуже, трошки запізнилася з цим, але я промазую, щоб, якщо воно занеслося, то щоб через время його не було, тобто, щоб більше не появлялось. Покажу, що ми купили в місті. Їздила в Марк Спенсер, купила собі ось таку кофточку. Дуже гарна. І гарно на мені сидить. Коштує вона ось у Марк Спенсер двадцять два п'ятдесят зараз. О. А чоловік, ми були в Тікі Максі, купив собі таку кофту. Така вона вмісто штурмовки, курточки, будемо казати, коштує двадцять п'ять фунтів. І ще я купила собі духи. Хто любить сандал, запах сандала, я дуже обожнюю запах сандала, і я ці духи вже купувала. І купую духи в Нексті. Я не купую духи за шістдесят, за сто фунтів. Я купую такі недорогі, але вони у Нексті хороші. От я купувала в Зарі. В Зарі вони не мають такого тривалої стійкості. О. А от як тут, ось такі духи Парадіс. Тут запах сандала. Обожнюю цей запах. Духи називаються Парадіс, Next. І це не реклама, я просто вам розказую, що вам подобається, можете взяти. І у Next духи, ну, така ціна приємна, тому що двадцять фунтів така бутилочка і така маленька бутилочка ще для подорожі. О, ціна е, приємна і стійкість у них також дуже хороша. Отакі справи. Ну і тепер готуємося далі до екзамена, який буде у червні місяці. Я думаю, що десь червень, кінець червня, початок липня. Якщо ми здамо, ми получимо документ, що ми будемо знати англійський на другому рівні. Це називається pre-intermediate. О, якщо все добре, перейдемо в інший клас, <laughs> будемо казати, на вищий рівень, то будемо вчитися далі intermediate, але прогрес далі ми відчу... я зараз відчуваю.
Набагато краще, чим було. Можемо говорити, можемо розмовляти. Да, може, не на всіх таких уже, як я, ви розумієте, всіх всіх отих повністю на всіх рівнях вести бесіду, але все те, що потрібно по роботі, по погоді, по їді, по продуктам, таке ми все можемо вже говорити. Ну і на цю неділю у мене невеличка відпустка, так як потрібно відпустку догуляти до марта місяця, тому що вона пропаде, якщо ви її не відгуляєте. А так я буду вдома. Ну, у мене є вісім змін, тому я беру зараз три зміни. У суботу не, не працюю геть, в неділю тільки зранку після обід відпочиваю. І ще в мене чотири зміни хочу взяти у марту місяці. І є в мене невеличка така подорож по Великобританії, тому що ми зараз не виїжджаємо за кордон, нам потрібно оновлювати наші документи. І я думаю, що буде цікава подорож, тому підписуйтесь, буду старатися появлятися частіше, якщо вам цікаво. Питайте, задавайте питання, якщо вам щось цікаво, я вам розкажу, покажу.
Так, ми зайшли з чоловіком на каву. Я собі взяла такий темненький шоколадний брауні з чорного шоколаду, а чоловік собі такого солоденького тортика.
Так, а ти виключи, може мені.
І кава у нас. Заїжджали в польський магазин, купили сала, купили отакий бочок прикапчений, ось, бачите? Ми попросили, нам там порізали. І купили отаке ось біле сало, солонина називається по-польськи. Ну, це я тільки що вже порізала вдома, вже покуштували. Дуже-дуже смачне. Скучаємо за українським салом.
Всім доброго ранку. Оскар все тут контролює. Ми готуємо все на вечерю, а йому все дуже смачно пахне. Вчора ми були у бутчера, у м'ясника і купили отаку ножку ягняти. Це тут чотири кілограми її. І коштувало це тридцять фунтів. Зараз ми її переріжемо пополам і будемо готувати в нашій каструльці. Дуже любить морковку. Пальцями з'їдає.